Росана Ферретті підстриже вас за $1500. Італійський гуру невидимих стрижок винайшов власну методику «Іль методо». Але долю самого майстра було визначено заздалегідь, оскільки його дід Ренато був перукарем у невеликій провінції на півночі Італії. І, до речі, його мати Джиджіола також працювала в салоні перукарем у 60-х роках. І вже в 4 роки молодий Ферретті освоїв перукарський базіс у спеціалізованій школі. Згодом він почав подорожувати по всьому світові, щоб знайти свій власний фірмовий стиль, мріючи при цьому працювати з зірками шоу-бізнесу та бути класифікованим як стиліст високої моди. І як ми бачимо, мрії справді справджуються. Сьогодні Ферретті стриже так, що не видно слідів ножиць, і волосся відростає природньо без різких ліній. Його підхід, до речі, запатентований, підкреслює натуральну красу, щоб навіть без укладки все виглядало бездоганно. Саме цей талант зробив Росана одним з найбільш високооплачуваних перукарів у світі. У нього понад 20 салонів по всьому світу, а серед клієнтів Анджеліна Джолі, Кейт Міддлтон, Леді Гага, Дженіфер Лоуренс, Сальма Хайек та багато інших селебріті. Навіть принцеса Діана запрошувала Ферретті супроводжувати її у медовому місяці, щоб завжди бути з ідеальною зачіскою. Тед Гібсон бере за свої послуги $1200. Американський стиліст-знаменитість, відомий з шоу What Not to Wear та роботою з голлівудськими зірками, наприклад, з Енн Гетуей, Джесіки Честейн. Колись Тед брав скромні, як він каже, $950 за стрижку. Але через довжелезну чергу охочих підвищив тариф до 1200. Перукар жартує, що таким чином робить Голлівуд доступним для звичайних жінок. Мовляв, приходьте до мене в салон і отримаєте зірковий догляд. Гібсон проголошує свої стрижки як розкішний п'ятизірковий досвід, у якому кожен гість отримує засіб для зняття стресу з гарячими рушниками, шампунем, кондиціонером та, звісно, стрижкою. Потім фен та укладання від самого майстра. А от щоб підрівняти кінчики у Джона Ноe, доведеться віддати 1000 євро. Паризький кутюр'є волосся прославився тим, що подорожував світом з мобільним салоном та робив укладки зіркам в готелях класу люкс. Привозив з собою 3 спеціальні валізи Louis Vuitton, набиті інструментами. У 8 років на Новий рік Джон попросив набор перукарських інструментів. Уявіть собі дитину, яка мріє про перуки, плойки, праски та ножиці. Вже в 10 років Джон підробляв на літніх канікулах у салоні в своєму рідному містечку. А у 14 став дипломованим асистентом перукаря. Сьогодні ми знаємо його як автора легендарних образів у кіно. Саме він створив каре Амелі в одноіменному фільмі і дреди Джека Горобця для Джонні Деппа. Але це лише половина списку. Обов'язково ставте лайк під це відео та швидше дивіться наступну серію. І напишіть, як вам такі ціни.